Поздоровляю вас з прийняттям присяги працівника поліції!
Слава! Слава! Слава!
Вільно!
Товариші поліцейські, сьогодні святковий день в вашому житті, але день і відповідальний. По-перше, ви завершили навчання, от, а головне, що ви склали присягу поліцейського на вірність українському народу. Важлива подія у вашому житті. Я переконаний, що всі присутні в цьому залі, починаючи з вас, з керівників, з ваших батьків, зроблять все можливе, все належне, щоб цю присягу ви не складали кілька разів, як сталося з моїм поколінням. Бо ми присягали на вірність Радянському Союзу, потім була Україна, потім була Національна поліція, то я впевнений, що ви будете служити тільки в Національній поліції вільної незалежної України. Люди не вибирають батьків, не вибирають батьківщину, але вони вибирають професію. І ви цю професію вибрали. Це не буде та робота, якою ви до цього займалися, не буде навчання. Це буде служба, служба, яка не має ні рамок якихось, ні кордонів. Це буде служба. Отак от, якщо ви розуміли, що дні бувають святкові, бувають вихідні. От вихідних у вас не буде. Святкові будуть, як сьогодні, от в білій сорочці, оце святковий день. Але попри всі ці складності, попри всі якісь негаразди, я впевнений, що ви будете достойними, достойними працівниками поліції, достойними громадянами незалежної, цілісної України. Сьогодні непростий час, непростий. Ми бачимо, що відбувається в світі. І ви не просто повинні бути фахівцями, ви повинні бути поліцейськими зі зброєю і не тільки в кіберпросторі, а і на вулиці фізично необхідно буде зупинити злочинця, затримати його, захистити права та свободи наших громадян. Мені приємно, що сьогодні в цьому залі виступали і представники Європейського Союзу, представники ОБСЄ. Тому хотів би вам побажати, щоб ви служили так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. З святом вас!